Вітаю! Одного прекрасного зимового дня на небі з хмаринок почали падати сніжинки. А коли вони зібралися разом, то утворили прекрасний білий сніг. Сніг – це як казкова ковдра, що вкриває все навколо. Він приносить радість і веселощі. Ми катаємось на санчатах, ліпимо сніговиків і кидаємо сніжками. Тож пропоную вам послухати вірш про сніжинки.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим.
Малята, коли ви бачите сніг за вікном, не забувайте вийти на вулицю та насолодитися цією чарівною порою, яка приносить нам скільки радості та задоволення. До побачення!